Міс першокурсниця, міс ПНУ, міс, міс, міс. Що тут ще такого придумати? Міс педагогічного. Відбудеться цей конкурс 22 листопада в актовому залі педагогічного факультету. А доки організатори і учасниці наполегливо готуються, ви вже сьогодні можете обрати одну з переможниць в онлайн-голосуванні. Переходіть в описі під відео. Всім привіт! Мене звуть Настя, це Стефаник NEWS, і так, ми повернулись. Для тих, хто в Прикарпатському перший рік, готуйтесь. З 1 листопада йдемо на пари не на 8:30, а на 9 ранку. Тільки вивчив розклад? Ну тоді вивчи ще раз. Не знаєш, як добратись? Ну тоді йди або їдь на 8:30. Кажуть, такий розклад зробили для того, аби зекономити гроші. Ну але ми то розуміємо, що зимою просто хочеться подовше спати. А зараз інформація для істориків, ну або для людей, яким терміново необхідні гроші. За історичне дослідження студенти можуть заробити декілька тисяч гривень. Для цього необхідно подати наукову роботу та заповнити онлайн-заявку до 20 листопада цього року. Про теми наукових робіт та розмір призів читайте за посиланням в описі під відео. 12 жовтня за 2 дні до чоловічого свята в Прикарпатському відбулось змагання з військових нормативів, а також показали декілька майстер-класів, як розбирати автомат, як накладати джгут чи пов'язку і як правильно одягати протигаз. От тільки чому такі заходи проводяться під час пар? Це натяк на те, що деколи можна прогулювати? Ну а на цьому все. Якщо тобі сподобалось відео, став палець вгору, підписуйся на наш канал, а також слідкуй за нами в соціальних мережах. Для вас працювала команда ПНУ Медіа і я, Настя. Па-па! Та даю, даю. Тільки вивчив розклад, ну тоді йди на 8.